Всіх рада вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися чудним рецептом українських бубликів. Готовляться вони легко, просто, а получається просто супер. Так що всіх любителів бубликів прошу до себе на канал. Муки п'ятсот грам, ну може піти і менше. Молока двісті мілілітрів, теплого молока. Дальше у мене тут три столових ложки сливочного масла, дві столових ложки рафінованої олії, тридцять грам дрожжів, три столових ложки з горкою сахара, ванільний сахар одна пачка, пів чайної ложки солі. І для посипки мені надо мак, я так насипала, і одне яйце, це для змащування. До теплого молока прямо сюди в чашу я відправляю дрожжі. Працюю сьогодні з одною перчаткою, руку поранила. І відправляю столову ложку, так ще трошки сахара. Розмішую, накриваю і дам постоять минут десять. Ну все, бачите, отак дрожжі запрацювали, запінилися, і я їх виливаю у миску. Сюди додаю олію. Добавляю, тут у мене дві ложки вже осталось сахара, і ще десь ложечку я сюди відправляю, а ложечку оставлю. Сіль, ванільний сахар і розтоплене сливочне масло або маргарин, що у вас є. Все. Розмішуємо хорошенько це все і будемо додавати муку. Рецептів бубликів є багато. У мене дуже хороший цей рецепт, він робочий, так що можете сміло, хто хоче бублики, приступати і готувати їх. Так, спочатку не всю я висипаю половину норми муки, розмішую. Тісто повинно бути крутим, ну, але не занадто таким уже крутим, щоб не можна було його вимісити. Просто таким, ну, як я знаю, як на вареники ми місимо. Всю муку із стінок миски ми собираємо в серединку. І висипаю уже последню цю муку. І буде достатньо. Все, вимішую хорошо. І треба хоча б минут п'ять-сім помісити це тісто. Міситься воно хорошо, до рук воно практично не прилипає, так як тут, ну, є і масло сливочне, і масло постне. Вот таке вот оно должно бути. В общем, надо помісити, щоб воно до еластичності.
Все, дивіться, яке хороше тісто получилось. Вот таке воно. Бачите? І не тверде, і не м'яке. Абсолютно не липне до рук, дуже швидко вимісилося. І тепер я його відправляю в миску на часочок. Воно должно постояти час і трошечки підійти. Дивіться, хочу зауважити, ви питали у мене стосовно килимків, які я придбала і показувала вам рекламу із Тему. Оцей коврик, на якому я працюю зараз, дуже хороший, він абсолютно не ковзається, абсолютно, на ньому хорошо все виробляється тісто. І ще один у мене був, отакий він побільше, але він неудобний, він ковзає. Тобто я на ньому нічого не можу такого зробити. Ну, разве що тісто, знаєте, шарики поробити і розкладати на ньому щось таке. Но катати на ньому неудобно. А цей, от такий от він хороший, плотний і хорошо прилягає до столу і не йорзається. То пройшов час, отак от підійшло тісто. Сильно воно прям не піднялося, але цього і не треба, цього достатньо. От. Тепер я його беру на коврик, чуть-чуть його ще отак от промну, щоб вийшов воздух з тіста. Руки чуть-чуть змащую олією і буду ділити на десять одинакових таких шариків. Вот так вот. Так, розділила я тісто на десять шариків. Це буде в нас заготовки для бубликів. Дивіться, тепер беру і оце тісто все в серединочку. Отак, зліплюю серединочку. Все, зліпила, прокатала його, щоб було ровно. От, щоб ровненько було. А тут, бачите, а тут оце все зліплюю так руками. Все. І відставляю. І так продовжаю. Даємо тісту віддихнути минут десять. І коли воно віддихнуло, беремо і качалочкою розкачуємо. Так, таку ліпешечку розкатали і потім пальчиком всередині робимо, ну, отверстие. І розтягуємо по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. То можна два пальця, і ще більше воно тянеться тісто. Все, розтягнули. Тепер беремо і отак прокачуємо зсередини, щоб максимально зробити ровні е, бортики, і щоб було похоже, що це бублик.
Дивіться, отакий бубличок я розкачала, і тепер я його ставлю під пленочку. І треба, щоб ці бублички стояли і підійшли. Ну, це хоча б минуточок двадцять п'ять-тридцять. І продовжую далі. Так, дивіться, я ще раз вам показую, як і ще яким образом <laughs> можна сформувати бубличок. Просто у мене є така ложка, і я вот так от на ложку і вот так от роблю. Вот таким способом тоже хорошо растягивается. Я не советую вам раскатывать в качалочку, тому що я так робила, ну, некрасиво получается, потом воно рветься нерівно, не знаю, ну, мені не понравилось. А такий спосіб формування бубликів, він самий оптимальний. В каструлю виливаю літр води і оцю столову ложку з горкою сахара, яка у мене осталась, висипаю до води. Це все я ставлю на вогонь і жду, щоб закипіла водичка. Отак, бачите, підійшли хорошо бублички, і тепер я акуратненько беру і буквально по одному відправляю у воду. У воді вони повинні варитися буквально пол минутки, тобто тридцять секунд. Можна перевернути отак от і на другу сторону. Тобто ви должны понимать, ну, то есть часы должны бути не більше тридцяти секунд. Вогонь середній повинен бути. У мене противень застелений пергаментом. Я викладаю просто на пергамент. Бублички я проварила, і тепер мені осталось тільки помазати їх яйцем. Яйце беріть невелике, візьмете велике, останеться. І тепер кожний бубличок я посипаю маком. Можна маком, можна кунжутом, а можна взагалі, якщо не хочете, нічим не посипайте. Ну, з маком красиво. Все, і тепер у мене вже духовка розігріта до двохсот градусів, я ставлю на п'ятнадцять-двадцять минут. Дивіться по своїй духовці, як тільки зарум'янилися, все, витягайте, не треба їх передержувати в духовці. Все, спеклися мої бублички, дивіться, пеклись вони у мене ровно п'ятнадцять минут, отакі вони, от низ їхній, хорошо підпікся. Бачите, м'які, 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 м'які. Но вони будуть остивати вже, конечно, і будуть приобретати, знаєте, такий якби чуть-чуть такий тягучий е, вкус. Вот такий от бубличок у мене получився. Бачите, які вони красиві, пишні і дуже м'які. Зараз я вам розламаю. Вот така, вот така текстура. Бачите, чуть-чуть якби тянуться вони. Ну так і должно.
Мам, дай
Дуже гаряче, я не можу тобі зараз дати. Ну, така текстура і должна бути у бублика. Він должен, от тісто якби чуть-чуть, знаєте, як резинковате таке, от як ми привикли. Вони ще постоять, вони охолонуть, і тоді можна буде. Ну, я зараз попробую. М. М. Це набагато вкусніше, ніж те, що продають в магазині. Кому понравилось відео, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, заходьте в Telegram, Viber, Facebook. Так що всім всього самого кращого, мирного неба. І я вас всіх, всіх, всіх цілую, люблю. Всім доброго дня! Сьогодні приготуємо дуже вкусне печенье. Називається воно кручене. Це по рецепту моєї бабушки. Печенье получається м'яке, пишне. Советую я вам його приготувати. Вам воно обов'язково понравится. Насіяла я муки шістсот грам, ну може піти або менше, або більше. Я все укажу в описанні. сто п'ятдесят грам сметани, сто п'ятдесят грам кипяченого тепленького молочка, дванадцять грам сухих дрожжей або двадцять п'ять грам пресованих свіжих, півтори столових ложки сахара, щепотка солі, сто вісімдесят грам сливочного масла, у мене сімдесят два процента, сахарна пудра для обсыпки печенья, а также я взяла варенье із чайної рози, тут у мене п'ятсот грам. Выливаем в миску молоко, добавляем сухие дрожжи, добавляем сразу весь сахар, соль, хорошо размешиваю це все и добавляю сюда же сметану. Все замішую. Рецепт дуже давній, це ще нашої бабушки Юзі. У нас бабушка Юзя, она, ну, польская еврейка и очень вкусно готовила, пекла вообще бесподобно. І це рецепт її іще з далеких-далеких советских времен. Записаний в записної книжці моєї мами. Я собі його теж переписала. Робила не раз. Дуже вкусно виходить. Сливочне масло у мене з морозилки морожене. Я його окунаю вот так вот в муку і натираю на крупну тюрку. Стружку таку роблю. Вот так натерла я масло і добавляю це все в миску. Перемішую, соединяю, так скажем. І тепер буду добавлять муку. Нам треба замісити еластичне тісто. Ну, щоб воно було і не тверде, і не м'яке. В рецепті точно муки не указано. От все указано, а от муки стільки вбере. Я насіяла шістсот грам. І тепер буду вимішувати і дивитися по тісту.
Мені удобно це рукою робити. Так, ти все чувствуєш на руку. Грам сто муки осталося. Тобто пішло у мене на це все діло п'ятсот грам муки. Бачите, яке тісто? Воно і не тверде, і не м'яке. От таке. Довго місити не треба, так просто розмішали його і зараз ми його поставимо в холодильник на один час, щоб воно постояло, віддихнуло. Чимось тісто похоже на Наполеон, як для мене. От. Все. Його більше місити не треба, вимішувати сильно. Ця мука, яка осталась, ми будемо підсипати муку, коли будемо розкатувати. От прямо так в миске я оставляю, накрываю пленочкой пищевой и отправляю в холодильник на час. Тісто хорошо віддихнуло, і тепер ми його беремо на стіл. Підсипаємо цю муку, яка у нас осталася, і викладаємо його на стіл. Вимішуємо іще трошки з мукою. О. Так. І ділимо на дві частини. Опять же підкачую. Ось такі колобочки. Підсипаємо на стол муку і розкачуємо. Розкатати треба, щоб було удобніше мені його скручувати рулетом. Я постараюсь його розкатати прямоугольної форми, не круглої. Катаємо. Вот так тонко я розкатала тісто, ну десь приблизно два міліметри воно толщиною. Ну, у мене більше вийшло на квадрат похоже. Я от шпателем отак собі підрівнюю, щоб мені удобніше було. І тепер накладаю начинку. Начинка може бути не тільки густе повідло або варення, це може бути творог з ізюмом, мак, ну хто що любить, дивіться. Я собі зараз розкладу її, потім розправлю по всьому коржу, щоб мені хватило на два. Вот так я собі розправляю по всьому тісту. Тонким слоєм, толстым слоєм не надо. Вот так я розподілила варення по всьому коржу і тепер скручую. Скручую вот так вот обычным способом, як обычно ми це все скручуємо. Науки великої немає. Все. І потім отак. Скрутили в такий рулетик, і тепер я нарізаю цей рулетик на ось такі кусочки.
Когда наш, когда наш упры.
Застелила противень бумагою для випічки і викладаю отак на розстоянні одне від одного, того що ще тісто воно на дрожжах, воно буде підходити.
Не впритул, а отак. Так само розкачую другий корж і роблю те саме. Накрутила я це печенько, от так воно виглядає. Бачите, яка б не була у мене густа начинка, все одно воно витікає. Надо було горіха додати, ну нічого. На вкус це ніяк не повлияє. Все, ставлю я в духовку на сто вісімдесят градусів. Скільки пеклися, я укажу все в описании вам. Вот такие они получились. Пока они горячие, надо их посыпать сахарной пудрой. Вот так вот. Вот такі, бачите, вони хорошо підпеклися внутрі. Все пропечене. Вот. Все, і тепер вилажу на тарілочку їх. Подивіться, яке воно внутрі. Вот таке м'яке, пропечене, дуже ніжне, вкусне. Дуже вкусне печенье. Хтось може подумати, що це більше на булочку похоже, але в рецепті указано як печенье. Ну, дуже вкусно. Всім советую попробовать таке печенье, і воно вам действительно понравится. Ну, так хорошо пропікається низ. Пеклись вони у мене ровно двадцять п'ять минут. Ви дивіться по своїй духовці. От тільки починають розовіть, приподнімаєте, якщо донышко підпеклося, все, вони готові. Кому був полезний рецепт, підписуйтесь і заходьте в телеграм-канал. Всім спасибо.